Всім привіт! Сьогодні ми з вами трошечки подивимось прикраси. Не знаю, мене... Як, як вам мій голос сьогодні? Сподіваюсь, що мене нормально чути, бо я <laughs> сама себе не дуже чую. Але в нас є класні, красиві прикраси, які треба нам з вами подивитися. Дуже красиві. І е, такого не було і точно не буде, того що тут уже ціна е, не бюджетна. Так, щось я вділась занадто тепло. Зараз е, в мене тут є красивий браслет, і в мене має бути комплект до цього браслету. Зараз так, трохи я буду як сонна муха, не звертайте увагу, вмикайте подвійну швидкість. Я думаю, що прикраси красиві, і вони того стоять, щоб оце слухати в такому повільному темпі. Ну, з болісного починаємо, дівчат. Дуже красивий браслетик. Ось такі аметисти красиві. Тут незвична огранка. Вона зверху звичайна, а знизу ось така, схожа на лазерну, але я не впевнена, що це правильна назва. Так, хвилинку. Ось такий дуже красивий, дуже приємний в руці тримати. Це в кого тайські каблучки з темними аметистами, от, або, в принципі, каблучки з темними аметистами. Він би підійшов. Темні аметисти красиві. Камінці різних розмірів, і тому огранки на них також, е, <coughs> також можуть відрізнятися. Боже, які аметисти, які аметисти. Так, що мені поміряти, дівчата? Я не знаю, що мені поміряти. Так, тут у нас півтора сантиметра, найбільший. Ем, бачите, тут навіть двох нема, тут сімнадцять міліметрів у найбільшому. Красиві кольори, красива огранка така. Так, <laughs> одна з, одна з причин, це я хотіла сказати, що от би потримати хоча б такий з топазами, але топази, вони коштують десь вдвічі більше, от, ніж аметисти в такій каратності. От, вони є, але просто нам вони не по зубам. От. Так, що стосовно вартості браслета. Браслет коштує десять тисяч гривень.
Так. На жаль, це не помилка. десять тисяч, от, а топази десь би був тисяч вісімнадцять. Так, шість, від, довжина від сімнадцяти до, до двадцяти сантиметрів можна застібнути на дев'ятнадцять і п'ять або на вісімнадцять і чотири. Ось такий аметистовий красивий браслет. Якщо в доларах, це в нас двісті сорок три долари. Такий він не крупний, але красивий колір, красива огранка. Ось така. Мені треба переглянути, у мене наче маленький браслетик був з попередніх відео. Може, він точно лишався. В порівнянні з цим він дуже маленький. Так, і комплект до нього у розмірі вісімнадцять і п'ять, вісімнадцять і сім. Тут такі самі камінчики. От. І колір дуже схожий. Ось, ось такі. Сережки, англійська застібка, каблучка. Колір і огранка, от він прям повністю як рідний. Вартість набору сережки і каблучка п'ять тисяч гривень або сто двадцять один долар. Ось такий набор. Тут приблизно камінчики у нас сімнадцять міліметрів. І вагу. Браслет вага тридцять шість грамів, сережка одна п'ять грамів, п'ять з половиною. Наступний красивий комплект. Каблучка п'ять з половиною грамів, одна сережка шість і сім. Ось така красива форма. Класні тут сережка, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут світліші аметисти, ніж у попередньому нашому варіанті. І тут вже звичайна огранка, але також красива модель. Красиві тут крупні сережки. Аж, аж можна сказати, подвійні. От, і прям крупні, такі класні, класні, три з половиною сантиметри в них висота. Ось ця частинка нижня, вона не запаяна, вона просто закрита. Бо інколи пропаюють, інколи ні.
Камінчик. Ще ширину хочу чотирнадцять міліметрів. Так, і наш подвійний комплект, подвійний, подвійні сережки. Вартість чотири тисячі сімсот гривень, сто чотирнадцять доларів. Ось такі. Тут просто кайфові сережки. І каблучка така. І огранка тут, в принципі, нічим не гірша за наш дорогий е, комплект. Так, і маленький комплект ми дивилися, але нічого страшного, він класний у вісімнадцятому розмірі. Ось такий приємний, красивий аметист. Тут десять-дванадцять міліметрів, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Сережка і каблучка. Тут він такий е, колір незвичний, аж як трохи-трохи рожевий. От як з рожевим відтіночком, можна сказати. От, якщо порівняти з попередніми. Далі Ларімар маленький-маленький, але так, вісімнадцять і шість, але не бюджетний, але тут подвійні сережки вісімнадцять і шість, ось такі. Хризоліти і ларімари. Тут незвичний колір ларімару, він е, з, якби і блакитний, і якби і зелений. От по краям вони зелені, ось такі плямки. Дуже красивий, три тисячі гривень вартість, це при тому, що зараз і хризоліти також дорого коштують. І він мініатюрний-мініатюрний, прям зовсім маленький. Так, чотирнадцять, тринадцять, але він е, не широкий. Так, десь одинадцять, ну, в принципі, в принципі, наче й немало, сімнадцять міліметрів. Англійська зручна застібка. Якщо ви любите ларімар, то він такий красивий. От це зараз можна носити, того що він не буде ніде заважати. Він такий і підвісний, і одночасно при вушку. Прям ідеально. сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і шість розмір, тобто туди далі до дев'ятнадцятого. три тисячі гривень, сімдесят три долари. І це в нас ще не все. Але дуже є е, красиві в нас браслети, дівчата. Це, звісно, літня тема, але віримо в те, що літо обов'язково буде. Я, знаєте, такий песиміст по життю. Але просто браслети реально дуже красиві. Ну, це в кого немає опалення, то можна змерзнути. Зараз я так розпечатаю, подивлюся <laughs> і сама.
От, що я казала, що можна в них змерзнути, що вони величезні і холодні. Так, я мовчу, що не бюджетні дівчата. <laughs> Мені, чесно кажучи, страшно ціни називати, тому що як ціни міняються, це моторошно. Так, це у нас, що би ви могли подумати, це у нас турмалін, Шерл, чорний турмалін. Так виглядає позаду. Крупні камінчики. На крупну ручку буде, бо на мою занадто великий, і я думаю, це десь вісімнадцять або дев'ятнадцять сантиметрів. Але можна камінчик прибрати. Тут, в принципі, от, якщо цей, то його реально, ну, просто зняти один камінчик і буде на меншу руку. В моєму випадку тут трохи більше зняти. Красиві крупні камінці. Шерлу шістнадцять міліметрів. Не знаю, це хто. Напишіть, хто любить шерл, <laughs> в кого є, бо в мене трошки прикрас. От, ще давно куплених. Так, сорок шість грамів. сорок шість. Ось такий він крупний. Так, дівчата, вартість три тисячі гривень. От такий шерл. три тисячі гривень. Крупний. Так, з шерлом зрозуміло. Це <coughs> далі. Це в нас рутиловий кварц. Підождіть, рутиловий, ну, це також всередині волоски шерлу. Я, напевно, що я правильну назву сказала, але наче так, тільки рутиловий там золоті волоски. Це у нас волоски шерлу. Що частіше буває? Золоті волоски чи шерл? Він такого сіренького кольору. Він на зап'ястя трохи менше. Ось так, на руці. Вартість тисяча триста гривень. Ширина один сантиметр. Ось такий. Якщо точно на зап'ястя, ну, я думаю, сімнадцять, сімнадцять і п'ять. От мені на шістнадцять він трошечки великуватий. Але, в принципі, носити можна буде просто вільно, або той самий квадратик прибрати.
Так, шалений лабрадор. Також на крупне зап'ястя, причому, причому добре крупне. Ось такий. Тут дуже-дуже красивий колір. І він дуже зручний. От я міряла шариками браслети, які йдуть шариками. І ось такі ось ці набагато зручніші, то що кульки, ну вони от бігають по руці, вони об'ємні, вони, як би сказати, заважають. От, цей прям класний. Тільки от якщо його зменшувати, то куди ті намистинки? <laughs> Що з ними робити? Їх же жалко, щоб вони просто лежали без діла. Це я вже сама роздивляюсь так. Просто дуже красиві м, такі промені цього лабрадору. Ось це, наприклад, взагалі не світиться. Ну, я маю на увазі, що не всі е, камінці прям так ідеально, але в цілому, бачите, який він такий яскравий, яс-, яскравий. От є і жовтий з розміром, це десь, от, як на мене, до дев'ятнадцятого. Це треба було взяти м'який метр, щоб точніше виміряти. Але я думаю, що це вісімнадцять і п'ять дев'ятнадцять. От такий браслетик. дві тисячі гривень вартість. От так. Але він класний. От лабрадор тут прям... Так, далі ось цей камінчик, який я забуваю назву. Серафініт. Треба собі десь на лобі виписати. Тут ближче до вісімнадцятого, десь сімнадцять, сімнадцять вісімнадцять розмір. Він також зручненький, красиві такі камінці. От, він крупний. Ой, дівчата, я, здається, забула вагу казати. Таке відчуття, що мені прийдеться це все відео переробляти. Тут сорок грамів. В цьому браслеті серафініт сорок грамів. Власне, це тільки наш серафініт. Вартість браслету дві тисячі дев'ятсот гривень. Це досить такий дорогий камінець. Хоча крупні вони ціною вище йдуть. Так, давайте подивимося, що у нас з маленького. Це амазоніт якраз на маленьку руку. Ось такий. тисяча шістсот гривень вартість. Тут колір, він такий, як колір морської хвилі. На відео, може, не передається. Не схожий на ларімар, якщо порівнювати з ларімаром.
Хоча, якщо з зеленим, ну, та ні, ні, не схожий. Але він дуже красивий. На зап'ясті шістнадцять, от якраз на, на моє відчуття, то це максимально шістнадцять, не більше, навіть на п'ять міліметрів. Так, резиночка плотненька така. Красиві камінці, красиві. Ось такий браслет. сімнадцять і сім вага браслету. Дівчата, у мене лишився на завтра браслетик з адуляру із турмалінами, але сьогодні я вже, <laughs> на жаль, по технічним причинам не можу показати, якщо ви чуєте мій голос. Всім дуже дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Сподіваюсь, що завтра будемо в ефірі. Напишіть мені, будь ласка, там щось, щоб я точно, <laughs> точно, щоб завтра була в ефірі. Всім приємного вечора, до побачення.